Привіт, друзі! Сьогодні хочу намалювати з вами невеличкий скетч на якусь морську тематику. Пошукаємо щось цікаве. Я взагалі перебирала фотографії зі своїх колишніх відпусток, але щось так цікавого нічого і не знайшла. Тому а, знайшла в інтернеті е, досить цікавий вигляд а, через віконечко на море. А, це акварельний папір. Він містить п'ятдесят відсотків котону і для скетчів досить класний. Мені подобається. А також потрібен буде олівець простий. Далі я буду малювати лінерами. Лінери у мене від Derwent, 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 не знаю, як правильно. Це колір сепія, він такий світло-коричневий. І розфарбовувати буду фарбами. Фарби у мене від Rosa, Van Gogh і ще деякі виробники залишились старі. Також, можливо, потрібні будуть серветки і декілька пензликів. Ну, я взяла собі якийсь один товстий для того, щоб зробити швидку заливку фону. Є невеличкі тоненькі для деталей і якийсь середній такий, до речі, дуже старий і мій улюблений, ну, прикольний такий. Отже, почнемо малювати. А спочатку олівцем ми бачимо невеличке овальне віконечко, через яке видно море. І там кораблик, ще якісь гілочки вдалині. А починаємо ми олівцем намічати ось таку от форму, напівовал такий, і внизу ось так от підвіконня позначаємо. А далі ми бачимо частина, яка якби ширина нашого вікна, і вона ось так от видніється нам, тому ми малюємо ось таку товщину цього вікна, ніби воно туди заходить. І з іншого боку також. Нам тут будуть потрібні невеличкі такі знання перспективи. А, так, зараз підвіконня позначимо.
І ось такий е, якби камінь, так, невеликий, <laughs> який утворює, власне, наше підвіконня. І ось далі щодо перспективи, так, дивимось, нам потрібно показати, яким чином, в яку сторону у нас ідуть ем, ці камінці, тобто як ми їх бачимо, які створюють наше вікно. Приблизно дивимося, яка у них довжина, і малюємо зверху ще один, ось так. І тепер переходимо на інший бік. І останній домальовуємо донизу. А якщо подивимось, то ось в цьому, в цій крапці у нас буде точка сходу. І на неї ми будемо орієнтувати всі лінії наших ось цих кірпічиків. Подивіться, будь ласка, уважно, вони мають сходитись в одній точці сходу, ось таким чином. І далі домальовуємо ще декілька невеличких цих цеглинок, кірпічинок. Вони різного розміру, також по боках додаємо їх. Я малюю олівцем досить жирно, досить товсто нажимаючи. Це для того, щоб вам добре було видно на відео. Взагалі можна малювати без олівця, а одразу намічати це все лінером. Тоді скетч у вас буде більш живий. Так, і ось тут я додам ще декілька маленьких таких камінчиків, так як у нас там вони під великими цими брилами, якби так заховані. Так, і ось сюди ще великий камінець, і з цього боку теж додаємо декілька таких а, камінчиків, які у нас в цьому просторі знаходяться. Так, дивимось, де у нас тут ще можна додати якісь, якусь цеглинку, і внизу трішечки, можна їх не закінчувати. Я трохи витру зайві лінії олівця, зараз, щоб вони мені не заважали. Так, ну, майже готовий наш скетч олівчиком. Ще раз перевіряємо нашу перспективу приблизно. І далі намічаємо, що ж ми бачимо у вікні. Це у нас лінія моря, лінія горизонту. Тут у нас якісь чи то пляж, чи камінці якісь, знову ж таки, чи, можливо, навіть заборчик.
Далі ось ці гілочки з лівого боку, я їх показую просто такими лініями. Поки що я листки не вимальовую, тому що вони не потрібні, тому зробимо фарбами пізніше. Просто показую напрям цих гілок. Ну і намічаю приблизно, в якому місці у мене буде знаходитись кораблик з вітрилами. Отже, скетч олівцем у мене готовий. Він намальований досить грубо, як я казала. Зараз я пройдусь гумкою, протру його і поверх буду малювати лінером. Я беру клячку, вона дуже добре витирає, забирає графіт із акварельного паперу, зовсім його не пошкоджуючи. Я добряче ось так проходжуся по аркушу всьому, і ви бачите, що майже весь скетч він зникає, хоча я, мені досить добре видно. <laughs> Тобто я залишаю собі зовсім-зовсім такі непомітні лінії свого скетчу, які я зараз буду поверх обводити лінером. Так, лінер у мене сепія, нуль п'ять розмір. І починаємо. А лінії у мене будуть досить такі швидкі, досить незграбні. Якщо олівцем було все більш чітко і рівно, то тут можна робити такі хвилястості. Будь ласка, придивляйтеся до референсу, і там ви можете бачити такі якісь зазубринки різні на цих каменях. Ось так от можна декілька разів проводити в одному місці лінії, то нічого страшного. Ось кожен, кожну цеглинку можна вимальовувати, обводити. Ну і взагалі це можна робити якби, ну, з самого початку, як я вже казала, лінером, без проблем. Просто хто ще не впевнений якби в своїх силах щодо того, чи буде правильна перспектива, то, звичайно, можна якось намітити це все олівцем, ну а потім уже лінером поверх. Так, ось ці камінчики там ще у нас такі є.
Ось в цих частинах, де на стику у нас знаходяться два камені, я декілька разів ось так проводжу лінером для того, щоб зробити лінію більш товстою, жирною, щоб показати, що тут у нас є якісь тінь чи зазубринка, можна додавати якісь додаткові штрихи для того, щоб показати ось цю текстуру, форму. Ось тут я роблю якби такі пунктирні лінії, тому що у нас сюди попадає багато світла, тому лінію на підвіконні я не роблю повністю чіткою, а з невеличкими такими пробілами. Так, ну і далі завершуємо малювати підвіконня. Приблизно дивимося, якої вона форми у нас на оригіналі, на нашій фотографії. Не потрібно вимальовувати кожну зазубринку, але приблизно ось таким чином робимо хвилястий край. І внизу я трохи додаю жирніше, щоб була, щоб було видно тінь. Так, тут завершуємо підвіконня. Ось так. І у нас майже готове вікно. Тепер беремо і домальовуємо цеглини, які знаходяться навколо вікна, які його обрамляють. Так, ну а зараз переходимо в центр вікна. Показуємо напрям гілок, просто такими лініями їх позначаємо. Ось тут цей забор такими хвилястими частинками вимальовуємо. І кущик. Кущик пунктирними лініями позначаємо. Ну і зробимо декілька таких цеглинок для нашого забору, щоб було зрозуміло, що там щось є, якась така структура, текстура забору. Не потрібно вимальовувати кожен камінець, просто окремо в деяких місцях так хаотично розкидані. Лінію горизонту на морі позначаємо малесенькими тонесенькими пунктирними лініями. Кораблик поки не малюємо.
Так, і далі давайте зробимо наступним чином. Ми позначимо такою штриховкою нашу тінь. Ось, наприклад, якщо я бачу, у мене під камінцем є тінь, я просто її позначаю певним таким штрихуванням. <clears throat> Також можна зробити якісь зазубринки. От під кожним камінчиком, там, де у мене явно видно тінь, я роблю ось такі штрихи в одну сторону. І так промальовуємо майже кожен камінчик, дивимось, де у нас є там зазубринки якісь, де у нас є якісь впадинки. А ось тут всередині вікна у нас є така чітка тінь, Вона по підвіконню йде ось таким чином по діагоналі. І там, де саме тінь, ми її заштрихуємо. Заштриховувати будемо напрямок, подивіться уважно, як по перспективі, так? Тобто від точки сходу, як розходяться лінії. Так ми будемо робити цю штриховку. Спочатку на підвіконні внизу, а потім на кожному ось цьому камінчику на товщині показуємо такі лінії. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб вони у вас мали напрямок ем, по перспективі. Ну і тут потрібно уважно дивитися, до, до якої лінії у нас доходить тінь, бо там у нас частинка лишилася світлим. І ось ми завершили. А ось ці стики між камінцями всередині я трохи жирніше наводжу, промальовую їх, щоб їх виділити, тому що зараз вони загубилися у загальній штриховці, тому я їх наводжу. І ми бачимо, що у нас вже більш чітко проявляється кожен камінчик, кожна цеглина ніби виділяється таким чином.
Ось так. І ще внизу тут можна теж додати якісь штришочки. І також не забуваємо показати тінь під підвіконням. Також виділяємо форму загальну і потім заштриховуємо саме ту частину, ту область, де у нас буде тінь.